Канал Sova ok для дорослих та дітей.
Мишеня Тім весняні фарби. Коли сьогодні мишеня Тім прокидається, він біжить і дивиться у вікно. Потім зітхає. Небо виглядає таким сірим, але сьогодні весна. Після обіду сонце ще не вийшло з-за сірих хмар. Мишеня Тім починає співати веселу весняну пісню на повну силу, а його сестричка Лілі підспівує. Але, на жаль, сьогодні від цієї пісні немає жодної користі. Настрій ніяк не поліпшився. Коли сонце не світить, все на вулиці виглядає сірим, каже Тім. Тому він вирішує зібрати свої кольорові олівці в дитячій кімнаті і намалювати хоча б одну кольорову картинку. Коли він відкриває коробку зі своїми восковими олівцями, Тім неочікувано знаходить свою жовту, червону та синю крейду для тротуару. І йому раптом спадає цікава ідея. Я прикрашу всю нашу вулицю яскравими фарбами. Мама посміхається. Це чудова ідея, каже вона. Тоді й інші зможуть насолоджуватися яскравими кольорами. Мишеня Тім негайно вибігає. Він починає малювати на під'їзді, а маленька сестричка Лілі допомагає йому у цьому. Мишеня Тім малює сонце і, звичайно ж, багато-багато різнокольорових квітів. Але окрім квітів, він також малює жовті будинки та зелені таксі, сині автобуси, червоні велосипеди та рожеві мотоцикли. Коли під'їзну доріжку красиво розмальовано, мишеня Тім переходить на тротуар.
І згодом тут, на тротуарі, теж можна вгледіти велике різноманіття різних квітів, великих і маленьких. З тротуару до прохожих сміються зелено-червоні обличчя, а навкруги них є велика кількість маленьких сердечок. Коли бабуся місіс Фокс проходить повз, вона зупиняється і радіє. І навіть вона не втрималася і нахилилася, щоб намалювати маленьку квітку на тротуарі. Як вам, місіс Фокс? Запитує мишеня Тім. Правда, гарно? Дуже, Тіме, ти молодець, каже вона. Тепер усе стає гарним та кольоровим, і невдовзі з-за сірих хмар визирає яскраве сонце. Весна вже тут.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.